Хтось зрубав калину, що цвісти хотіла.
Що тут у вас, українців, блядь, відбувається, кажу? І ця одиниця не була, кажу, на війні, кажу. Може, страдала від війни, кажу. Вибачаюсь, кажу. Ну ніхто, кажу. Ніхто, кажу. Тілом, блядь, не трогав ту, кажу, землю Донецьку, кажу. Казали, не копається вона, блядь. Копається быстро, кажу, як ото прилітає, кажу, быстро, кажу. Кажу, быстро так прилітає, кажу, там, кажу, і быстро копається там, кажу, щоб ти живий був, кажу. Згадайте двадцять другий рік, кажу. Як усі ми туди пішли, кажу. Задали цю пісню. Ні хрена, кажу. Срака.
Вишивала мати синові сорочку, що тобі нашити, любий мій синочку, кольором калини вишийте кохання, щоб у всій родині було в нас єднання. Кольорами неба вишивайте волю, бо як в ній потреба, то погана доля. Кольором від жита хай цвіте достаток, бо в тій хаті ситі, де великий статок. Кольорами терну ви при всі хотіння, вишивайте, мамо, смуток та терпіння. Що просив ти, сину, того не зробила. Хтось зрубав калину, що цвісти хотіла.
На, тримай. Вдягни мої сандалі.
Що, незручно?